Я хотів би також наголосити, звернути увагу, що не було би щастя, та нещастя допомогло.
Та не.
Да? І в даному випадку те, що сталося після двадцять другого числа, я б сказав би, можливо, в якийсь момент, ну, трошки, можливо, роз, розштурхало наше суспільство.
Ну.
Бо давайте будемо відверті. Якби це сталося в минулому році, коли зникли перші п'ятсот мільярдів в нашому бюджеті, то я сумніваюся, щоб це НАБУ і САП сталося двадцять другого. Якби це сталося в цьому році, коли знову вийшли і сказали, що п'ятсот мільярдів не вистачає, і люди вийшли і сказали, де другий рік поспіль зникає півтрильйона. Згадайте, коли ми проговорювали новий склад Кабміну, що той звільнити треба, а новий не, не набагато краще. І от коли ми звільнили старий, перед тим, як голосувати за новий, і суспільство так само вийшло і сказало, ми проти оцього складу, давайте відповідальних людей, технократів, які дійсно будуть працювати на нас, то я дуже сумніваюся, що оце голосування двадцять другого НАБУ і САП сталося.